Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не облаканий своїми, в неволі плачу, чи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не залишу на нашій славній Україні, на нашій. Не своїй землі і не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися сину за Вкраїну, Його замучили колись. Мені однаково чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну, злі люди присплять в й вогні її окрадену і збудять. Ох, oh, неоднаковий.